Коротке відео на тему, чи жалкую я, що переїхав з сім'єю до Данії. Насправді, насправді абсолютно нічого не жалкуємо. І можу сказати, що по рівню життя е, все нас влаштовує. Звичайно, є що прагнути більшого, хочеться більших зарплат, хочеться кращого житлових умов. Е, от, це такі основні людські е, бажання. Але це ми розуміємо, що це не зразу і все з часом. Чи повертався я би до України, якби війна закінчилася завтра? Звичайно б так, тому що не вкорінились ми так і нема за що по великому рахунку ще триматися тут. Наші роботи не є такі, скажімо, що вартує за них триматися. А як нема нормальної роботи і мову ми ще не вивчили далеко данської, то й нема змісту буде лишатися. Житло маємо, роботу маємо, діти в школу ходять і безпечно. Саме основне — це безпека, те, що ми, на жаль, як більшість українців, які в нас зараз живуть в Україні, ну, залишилися е, в тривозі, в небезпеці. Нам е, набагато краще в цьому плані. Це є основний фактор, який е, і спричинив нас на переїзд, почати життя в новій країні, вчити мову, вчити, починати працювати з якихось низів. Ми знали, на що ми йдемо, і ми були це готові до цих викликів, тому ми не розчаровані.